Укрлендія, ти знаєш, що ти робиш, але знаєш, це було би проблемою до тебе, але ти не знаєш, що ти робиш. Е, так, я розумію. А, Укрлендія летить! А, давай просто втікнемо. Добре, знаєш, Франція, я просто хочу втікти і, знаєш, я поки що е, просто хочу піти. Піти? Франція, знаєш. М, Я думаю, що мені дивно піти і, знаєш, що там небезпечно і. Карлендія, постій. Я, може, побачимося пізніше, і я зараз не хочу з тобою зараз говорити. До побачення. Ні, постій, я. Вже пізно. Я вже нічого вже не зроблю, але що мені вже? Це вже пізно. Все вже пізно, я нічого не зможу що зробити. Але що мені вже з того? Але добре, я вже піду. Італія, е, та, та, Великобританія сказала, що в неї є нова розробка і, ну, які розробки, де вони можуть ще зробити якийсь новий там, е, ну, м, новий прилад, там лазерна зброя, і думаю, що може допомогти проти Китаю. Ми не знаємо, що зараз відбувається, але надіюсь, що він не зможе ще зробити і реалізувати свої плани. Я теж надіюся.